Це маленькі самураї, які прагнуть досягти великих висот. Кілька разів на тиждень вони наполегливо тренуються і навіть у своєму зовсім юному віці вже мають високі здобутки. Це показали останні змагання, з яких вихованці клубу «Самурай» повернулися додому з нагородами, розповідає голова Шосткинської районної федерації карате і тренер клубу «Самурай» Ігор Кучер.
Останнім часом у нас був дуже насичений графік. У нас відбувалося за дуже короткий проміжок часу, відбулися відразу три старти. Це міжнародні змагання в Польщі, відкритий кубок Польщі. Ось це чемпіонат Європи, який проходив на Кіпрі. І третє – це міжнародні змагання, також Національна прем'єр-ліга, рівень змагань в місті Чернівці. А з Польщі у нас ми привезли бронзову нагороду, третє місце. Ось Злата Кучер, вона зайняла третє місце в ката, це формальні комплекси, і п'яте місце посіла, програла за бронзу в поєдинках. Ось посіла п'яте місце. Але вона виграла досить сильних суперників. Вона провела сім боїв, з яких п'ять виграла і два програла. Це якби досить високий рівень насправді для таких змагань. Після цього ми поїхали вже наша збірна, так би мовити, України з вадакай карате. Це такі направлення, стиль карате. Ось, ми поїхали на чемпіонат Європи. Ми приїхали з трьома срібними нагородами, тобто наші дітки зайняли другі місця, і я також зайняв друге місце. В Чернівці це було останнє. У нас хлопчик з Шостки, ось він посів три третіх місця. Тобто в різних категоріях, розділах він посів три третіх місць.
А ось і цей хлопчик. Звати його Олег, йому всього 6. І 2 роки свого життя він вже присвятив карате. За свою коротку кар'єру Олег зміг показати достойний результат на міжнародних змаганнях, заткнувши за пояс багатьох суперників.
Я учу удари, хочу стати тренером, як мой тренер.
А тобі твій тренер подобається?
Так, мені запам'ятають фантом, піраміда і куміте. Це треба сражатися з суперником.
Усміхнена дівчинка поруч з Олегом – Олександра. І це тільки зовні вона виглядає ніжною та тендітною. Насправді Саша може постояти за свою гідність, давши відсіч будь-якому хлопцю.
Я обрала сама, мені дуже подобалось, бо я там зможу захищатися, відповідати, давати здачі,
А що саме тобі подобається, розкажи.
вдари.
Розминка.
Що тобі там запам'яталося на Кіпрі?
Море.
На Кіпрі Саша стала другою, адже з легкістю змогла вразити своїми навичками журі чемпіонату Європи з карате ВАДО. На жаль, найтитулованіша спортсменка цієї осені Злата Кучер на момент зйомок захворіла і була відсутня на тренуванні. Проте дівчинка з радістю відповіла на наші запитання в режимі онлайн.
Мені найбільше запам'яталося в Польщі, що це були найвеликі змагання в моєму житті. Мені подобається карате, того що я можу навчитися захищати себе. Мій самий улюблений удар в карате – це гякудзуки. Найбільше моє досягнення – це перемога на чемпіонаті України серед школярів. Моя мрія в карате – це виграти чемпіонат Європи та отримати чорний пояс.
До речі, тренер Злати, який для неї є ще й люблячим татусем, каже, що його донька дуже відповідально ставиться до тренувань і присвячує карате кожного дня по кілька годин свого часу.
Графік дуже насичений. Відразу після школи, так би мовити, уроків, вона відразу робить домашнє завдання і вже потім там збирається і відразу на тренування. Ну, тобто, взагалі нема ніяк, тобто, взагалі, ну, часу там вільного дуже-дуже мало. Ну, тобто, постійний режим, тобто, у неї такий. А ми з нею, як почали тренуватися, то ми тренувалися кожного дня по 4 години. Тобто вона тренувалася зі своєю групою, а потім ще залишалася на старшу групу. Тобто воно був такий дуже серйозний режим. І вона не пропускала ні одних змагань. Але, в принципі, якщо вона не захоче далі тренуватися, то, в принципі, я не буду змушувати.
Ну що ж, бажаємо всім маленьким спортсменам яскравих перемог і насиченого дитинства під мирним небом України.